По всьому світу новина, Діва Марія сина зродила, сіно притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіно притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоби я сина свого побила. Ти, небесний царю, прийшли свої дари всему господарю. Ти, небесний царю, прийшли свої дари всему господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічки воскові, ще ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові, ще ризи шовкові Ісусові Христові. Бог народився, хто про це міг знати, місто збудився, ожили Карпати, місто хвилею шумить, Чорне море гомонить, по Поліссю гомін йде, Кубань плеще і гуде, в Києві озвались дзвони, ожили луки загони, всюди, всюди, всюди радість сміх. Йосип старенький, колише дитятко, на сопілці грає мале гуцулятко, їдуть бойки на санях, а гуцули при санях, київляни в чобітках, поміщики в личаках, їдуть, їдуть з України до Господньої дитини, дари, дари малому несуть. Вифлеємі новина, Діва Сина породила, породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія, породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія, положила на сіні Вифлеємській ясині, Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклоняймо, слава Вовишніх, слава Вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Гарно, гарно ви виступали, дітки. Я вважаю, всім сподобалось.
Так. Ну а що ж, а що ж це за свято без дарунків? Мені янголи принесли ваші листи прохання, я їх уважно всі прочитав і приніс вам дарунки. Але мені одному було важко нести їх всі, тому я попрошу зараз своїх помічниць янголів принести усі подарунки.
Із чарівних саней. Тож милі янголята допоможе Миколаю подарунки роздавати. Зараз всі разом. Дітки, трошки відступіться, щоб ми посередині стали. Миколай.
Дякую вам, милі янголята. Оце, оце таке. Це такі у нас подарунки. Так. Ну що, оце подарунок такий важкенький, величенький, це котигорошкам нашим. Іди сюди. Оце цей главний Котигорошка, тримай, тільки не впусти. Так, а це молодшому хору. Хто тут з дівчат? Ну, я це, це наймолодша. А ну хтось трохи такий молодший і сміливенький. Так, тримаю. Це вам усьому молодшому хору. Так, а де наш маків цвіт червоніє? Хто тут найбл...
Найближче.
Еге, ні, це ось на тобі, тримай. Роздаш усім своїм друзям. А це теж, ну це вже Богдан тобі. Дуже дякую вам за концерт. Дуже він мені сподобався. І слухаючи вас, я ще раз впевнився, що в нашої країни велике майбутнє. А вам, шановні глядачі, дякую за увагу.
Всі дякуємо за увагу. На цьому наше свято закінчується. А це ще Миколай буде роздавати ще подаруночки. Зараз дітки будуть підходити і будемо роздавати. Всім, дорогі гості, дякую. До наступних зустрічей.